Добрий вечір всім добрим людям. Я вже сьогодні прийшла в підвал. Я вже тут у підвалі, напевно, з минут сорок. Трохи я вже повикидала мокрого. Ось один мішок, ще треба, вже два винесла на помойку. Все мокре. Ось дала котикам їсти. Ті вже повтікали, ті ще їдять. Ось я вже помивала, повитирала. Сюди, правда, вода не дійшла, вона там, в тому кутку, то там воно буде сохнути. Тут я перестелила, що змогла, то вже зробила, сама вже грязна. А ще жити котиків кормити всіх. І ось зараз тут треба поприбирати, все попідмітати, бо тут теж ходили, носили. Ще сьогодні до обіду чистили на вулиці колодці, а я в своєму туалеті зливала відро води, набирала і разом змивала з цим відром і бачком, щоб пропхати всю цю гадость, яку понавикидали тряпок і рушників, і очистків. Там тільки виходило і виходило той колодець. В общем, іду далі, зараз ще замітаю і буду йти кормити остальних котиків. Мої вже вечеряють.